Пронто, пронто, мої кохані. З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про себе, про цього чоловіка. Чому ж він не дзвонить вам? Я сподіваюся, що ви просто це дивитесь, а взагалі займаєтесь своїм життям. Тому що переживати, чому чоловік не дзвонить, це все рівно, що віддавати свою енергію ось так, на поталу всім людям, коли її можна направити на здійснення своїх бажань, добрати свою групу Telegram. І так, чому ж він не дзвонить або не пише? Дев'ятка пентаклів. Проблемою може бути те, що він вважає вас жінкою забезпеченою, жінкою, яка сама собі може багато чого дозволити, або, тут два варіанти, він вважає, що він не відповідає якось вам, да, вашій матеріальній складовій. Тут, по-перше, чому він ще не дзвонить? Ви знаєте, чомусь карти, він думає, що він достатньо вклався. І він чекає від вас дзвінка. Кажу, що зараз це треба робити. Так, він чекає, що я все зробив. Я показав себе з найкращого боку, тепер її момент це робити. І якщо вона це не робить, значить у неї немає до мене тих почуттів, які б я хотів. А що це за чоловік взагалі? Двійка чаш. Ну, це чоловік. Угу. Ви знаєте, він себе несе імператором, але він не імператор. Майте це на увазі. Все ж таки, оця перша карта випала не просто так. Чому він не імператор? Ну, тому що він вам міг себе показати, да, з найкращого боку. Я і такий, і такий. А насправді, знаєте, король то голий, тобто у нього або не стільки грошей, або він не готовий брати відповідальності. Так, тут він розуміє, що ну, цей момент, якщо ви узнаєте, то, можливо, нічого і не станеться, як гадається. Окей, давайте ще про цього чоловіка. До речі, він та людина, яка робить тільки те, що йому подобається. Це класна риса. Король чаш перегорнутий. Ну тут дивіться, тут або вже у нього почуттів для вас, до вас же не стільки, або ви вже до нього так уже якось теж перегоріли.
Так, тут, дівчата, тут історія про те, що хто кого. Або ви його, або він вас. Тобто дитячий садочок продовжується. Ви можете гайдатися на цих гойдалках і брати звідти енергію, а можете заказати амулет на особисте життя, завдяки якому ви зрозумієте, що ви Бог, богиня, тобто ви та, хто може творити своє майбутнє. Енергія карт Таро індивідуальна, яка в вашому амулеті, вона вам в цьому допоможе. І, звісно, станете на кращу веху. Так, тут хитрість, обман і маніпуляції. Все. Давайте і так. І так. Карти кажуть, він ще не готов до стабільних надійних відносин, він ще не визрів. Давайте так, ви ще дайте пораду моїй феєчці щодо стосовно цього чоловіка, а ви напишіть, будь ласка, мені у відгуках, чи знаєте ви цього чоловіка, чи про нього, або його ім'я напишіть. Пораду феєчкам стосовно цього чоловіка. Ну, карти кажуть, що з цим чоловіком, в принципі, можна будувати стабільні і надійні відносини, хоч він ще й імператор, та, але не імператор насправді, при умові, що ви готові будувати з ним відносини крок за кроком, розумієте? І певний час. Це не те, що він прийде і все, повнозріла особистість. Так, і тут колісниця. Знаєте, що вам карти кажуть? Йдіть за своїми планами. Не треба на нього чекати. А що, феєчка чекає? Ну так, тут скажу вам так, що ви якось мрій, да? Мрій про мене мрій. Тобто у вас є якісь мрії стосовно цього чоловіка, але це тільки мрії, кажуть, що не треба мріяти, бо потім буде, бачите, як отут от розчарування, то не треба це робити. Ох-ох-ох, тож, Боже, скільки тут всього. Ну що, тут кажуть про що? У нього своя зараз історія. І нехай він цю історію програє так, як він хоче. В тому плані, що, по-перше, це людина, яка свої почуття ніколи не винесе, ніколи не розкаже, так говорять карти. Хоча він вміє кохати, але він рішення приймає головою. Ось так. Люблю вас.